Привіт. <clears throat> Я сподіваюся, нормально мене чути. М. Так сам. Це буде, скажімо так, швидкий стрім. Ну, думаю, займе десь около півгодини. Так. М, Чого я кажу про півгодини навіть? Бо, на жаль, м, я не можу більше прострімити. А я просто хочу пострімити в кайф. Привіт, Зайд. В принципі, це все, що я хочу зробити. Просто. Просто в кайф пострімити. М. Да. Я, на жаль, зараз трошки як булка граю. Ви знаєте, от та сама булка з сосіскою. Що за говно? Ну, ладно, насрать. Там, по ідеї, мав би пронести по ньому хіт, ну мені похер. Да. В принципі. Слабко він грає якось. Ладно. Там треба було робити так, що він по мені жодного хіта не дав. Боже. Я ж навіть особо, він все одно проти мене видно, що потіє.
<laughs> Боже. Якщо я щас не граю, щоб попотіти, я щас граю суто в кайф. А я його сам ситуацію зробив. Щоб цей, щоб він мене переміг. Я щас не граю на трайхард, зараз можу сказати про це. Було би, звісно, сервер якийсь. Стрімив би на ньому, український. Але ж, блядь, нехуй. Бля, піздец, він по підерським стратегіям грає. Ладно, заради тебе, блін, я потрайхаржу. Щоб злити такого підера. Я насправді мене бісять типи, які от грають саме по таким стратегіям, коли ті будуються, просто зносять під ним е, блоки. Непогано. Чи зможеш ти мене перемогти далі? Чи будеш ранити там? А, він тр... Він тягне час. Ну, в принципі, непогано. Слабак. <clears throat> Бо заради, ну, типа, я вже майже ніколи не скидую типів, коли будуються вони. Максимум якихось рідкісних підарасів, і все. Типа, а так я не займаюся таким підерством. Та, це в цьому. Це в бетфайті порівнюється як е, підерство. Ай, боляче. Хоча грав би щас би трошки всерйоз, був, був би щас моментик засейвитись. Окей. Я ж навіть не трайхаржу, боже. Окей. А, це треба було інакшу стратегію робити. Ладно. Блядь, що я не робив? А, все, може мене теж вважати трошки таким долбойом, який типам блоки ламає. Ну як, я хотів вибратись туди, хоча, ладно, це не виправдовування. Ну, можна вважати, що я теж до цих типів стосуюся. Ні, якби не випадково, ну, випадково, ну ладно. А, він це спухнув пінг, нормально. Все фейклах у нього, хуй його знає.
Ні, ну, от таких, про таких типів я справді їх буду сп, е, спліфати. Я ну, таких рідкісних я справді спліфати буду. Що у нього з пінгом? Яка жопа у нього з пінгом, блядь? Я таких рідкісних справді цей. А. А, тут, блін, таку хуйню робить. Я на таких рідкісних справді можна було б і цей. Ну він сам типу зробив так, що за собою блоки поставив. В буквальному сенсі зробив свою ситуацію. Говно. Боже. Тип слабо грає. Хоча, може, він сам так грає, як я. Хто зна. Зараз все можливо. Коли новорічні свята ще. Що тип грає просто в не напряг, як я. Хоча, хто зна. Блядь, ні, ну це відверте підерство таке от робити. Тип просто на іском боліває. Ні, ну за таке підерство, блядь. Наказувати буду. Щоб я трошечки підзатримати. А він розумно грає. А ну-ка, щас зачекайте секундочку.
Взагалі, чатик, що можете розказати? Цікаво, поки я ганяю останні свої катки в цьому році. Взагалі, якщо я не помиляюся, навіть завдання сьогодні не всі виконав. Ну да. Сьогодні щось не в напряг граю. М, Що в мене з анімацією бетками? Клупи. М, це цікаво. Куплю-ка я їх. Це за тестом заодно. М, Ні, карта говна. Сорян. М, Перепрошую, там карта була говна трошки. О, це вже нормальна карта. Хоча тут скільки сторін можете перехуярить, ну ладно. Боже. А знаєте, коли ти граєш на чилі на розслабоні, то такий офігенний. В плані того, що ти граєш отак, от чисто. На чилі на розслабоні, так, щоб. Оце от мене бісить. Хоча, відверто кажучи, те, що червоний цей, е, хоча, чесно кажучи, те, що червоний цей, е, ну це мене трошки бі...
А, ладно, мої проблеми. Як завжди, в принципі. Яку я говно наробив? Відверто. Seriously. Це гра, типа, яка має цей. Стільки старів. Ну да ж, бо чекай, чувак. Ні, seriously, це гра, типа, якого триста п'ятдесят старів. Странно ти від мене. Ні, я хуєю з цих старів. З цих е, типів, блядь, у яких триста п'ятдесят старів, нахуй. Сюда. What the fuck? Що я на це? <laughs> Ну да, хакер. Я вообще, я чистий хакер, ви знаєте? Чого я чистий хакер? Тому що я м-м-м, просто jump ресетнув проти нього. Ні, вообще, оця, типа, дивна фігня, коли ти розумієш, що е, тип, в буквальному сенсі ти на повному серйозі кажеш, що ти е, читікс, коли ти просто проти нього jump ресетнув. Короче, мені бетку знайшов, я навіть це не помітив. Ну, ладно. Щас зіграємо на стратегію. І камбекнемось. А... Так, сам мені потрібно знести або жовтого, або рожевого. І тоді гра в. Коротше, гра переможена. Ну, коротше, і тоді затащу цю каточку і все. Взагалі, в мене ціль на цей стрім е- зіграти проти цих типів з е- лагами. Типа адекватно, і все. Просто їх порозносити і все.
Хоча якщо я вже віджав мід у червоного, то, відверто кажучи, гра до цього якраз таки йде. Що мене можуть фаєром, звісно, фігануть. Ну це такое. Угу. Цікаво. М. Знову кіт заліз кудись. Щас. Ай, боже. Капець. Чого ж коти завжди хочуть кудись залізти, щоб потім не злізти. А. Хоча. А люди що роблять, коли їх просять щось не робити? Щось мені підказує, що майже те саме. Типа, не роби. Окей. Потім таке чисто. Ой, ні, чувак, я це зроблю. Я спеціально захочу це зробити. Здається, що саме так все і виглядає. Щас знесу останнього екземпляра. Все. Тепер просто справа зіграти адекватно. Ну, це єдине, що, в принципі, залишається. Взяти накопичення з блоків, накопичити гепли і перемогти їх. Я це, в принципі, все, що вимагається від мене зараз.
Фаєрів побоюсь тільки і все. А так. Що мені далі робити? Хз. Це, думаю, типа, оцю от гру дограю, я думаю, що я буду вже все закінчувати етер. Ну, бо, а на що? Головне, щоб це не було якось крису, просто палкою. Все. Можу. Сьогодні я, до речі, якось погано, типу, по фаєрам. А нічого не летить в плані фаєрів. Ну, очевидно. Тип забере ці і буде просто лівати. Да. Чого я очікую від типа, який цей? Опачан. Щось цікаве. Серйозно. Ти мене не знесеш. Чесно кажучи, час від часу дивуюсь від хайпіксельських гравців, які абсолютно нічого не можуть зробити проти мене. А мені цікаво лише одне. Де він? Об'єктивно він до мене йде. І проблема в тому, що я, на жаль, не маю того, щоб е, задефати його. Ага, я його бачу. <clears throat> Чи я його бачу? сто двадцять два стара, чувак, як тобі не стидно? Я думаю, що щось почнеться робіло, а він просто бере і від мене ліває. Ні, чесно кажучи, ви б знали, як мене задрали такі типи. Е, що такі горді йдуть на мід, а потім такі: "Ой, ні, я краще лівну". От прям душою їх люблю в лапках. Котик, не сюди. Ага. Ну і входить, лутається, готується до фінальної битви. В принципі, як і я. М, У мене є ідея купити броню або купити е, цей.
Ай, складне рішення. О, якраз знадоблять, знадобилися. В чаті, на жаль, трошки пустовато. А шкода. Хотілося б було, щоб, щоб було б трошки більше народу. І все. Ага. Ну все, в принципі, я готовий динаміт. Вони розумієте, де жовтий, а я впевнений, що він лутається на міду. <clears throat> Воно щось подібне робить. Знову я можу. Я геній. Стільки мазати можу тільки я один. Ну. Ну, він знущається. Нарешті. Що він там написав? Це, в принципі, була моя <clears throat> остання гра е, по Бедварсу за цей рік. Да. Хоч я її грав вночі на розслабоні, а не е, як в більшості іграх.
Да. <clears throat> Я просто хотів, е, так сказати, на стрім записати останню мою каточку за сьогодні. Та й, в принципі, в цьому році. Тому якось так, е, що ж. Всім до зустрічі і до зустрічі в наступному році. Наступний рік для БХабу буде дуже цікавим <clears throat> і дуже захоплюючим в плані розвитку. Я вам це стовідсотково обіцяю. Ну що ж, а на цьому все. Бувайте.